Дякую, вчіться і використовуйте ці знання, які ви отримуєте, безцінні в практичній діяльності. Дякую.
Дякую. Пані Світлана Волошанська, доцент кафедри хімії і біології Дрогобицького педагогічного університету. Коли ще поступите в той університет, то будете пізнавати поличку, що ви вже з нею були в стебнику в грамі. Пані Світлана, скажіть нам теж ваші побажання, ваші настанови, як би ми мали то все.
Слава Ісусу Христу!
Слава Навіки.
З великим задоволенням приймаю участь в цьому семінарі, в цій конференції на запрошення отця Володимира і Степана Івановича. Рада бачити усіх знайомих колег з нашої Дрогобицької територіальної громади. Насамперед рада вітати наших молодих ліцеїстів, гімназистів, нашу гімнозміну і вітати всіх педагогів, з якими ми завжди успішно і результативно працюємо. Нам приємно брати участь в цій акції «Садимо ліс і сад перемоги України». Чому нам? Тому що ми спільно із школами і наш університет, наша кафедра біології та хімії також засаджуємо дерева, садимо рослини. Степан знає, є в нас відповідно навчально-дослідна ділянка, де працюють студенти. І обіцяю, що на наступний раз, Степан Іванович, коли на таких заходах будуть присутні школярі і також будуть присутні наші студенти. Я думаю, що це буде дуже гарний, успішний такий освітянський тандем. Садимо також свої дерева, саджанці, вирощуємо окремі види лікарських рослин, збираємо їх, розробляємо рецептуру фіточаїв. Так що, якщо комусь буде цікаво, приїдемо до вас до школи, будемо ці чаї дегустувати. Хочемо пропагувати знання про рослини, які у нас здавен були започатковані в нашому краї, серед нашого населення, і щоб ваша така любов до природи завжди панувала у ваших серцях. І ви не лише самі вчилися, а вчили і своїх батьків, своїх рідних, близьких зберігати усі зелені насадження і в перспективі.